Якщо ти шукаєш спосіб, як зробити максимально реалістичні, несправжні рідкі фекалії для розіграшу, фільму або просто щоб здивувати друзів, то ти за адресою. Зараз покажу тобі кілька простих способів, як створити цю суміш у домашніх умовах. Без шкоди для здоров'я, але з гарантованим ефектом «Вау!». Отже, варіант номер один – їстівний і безпечний. Нам потрібно один переспілий банан, столова ложка какао або трохи нутелли, трохи вівсянки або мюслі і вода або молоко. Починаємо. Розминаємо банан виделкою прямо до стану пюре. Додаємо какао, буде насичений колір. Засипаємо вівсянку для текстури, бо ідеально гладеньке виглядає не дуже переконливо. Доливаємо трохи води і перемішуємо. Вуаля! Маємо коричнево-брунатну, рідку, трохи грудкувату суміш, виглядає дуже правдоподібно. І не смердить. Хочеш додати ефекту? Обережно можна використати краплю рибного соусу або соєвого, якщо хочеш трохи неприємного запаху. Тільки обережно, бо після такого жарт може перетворитись на виклик для нюху. Якщо часу обмаль, бери шоколадний пудинг, трохи води і жменю мюслі. Розмішав і готово. Можна навіть влити в стару банку з-під майонезу чи кетчупу для ще більшого ефекту несподіванки. Так що, друзі, головне – фантазія. Всі ці суміші безпечні, легко змиваються і не токсичні. Але пам'ятай, використовуй їх із розумом. Не жартуй там, де це може когось реально образити або викликати проблеми.